Чи потрібно відмовлятися від вуглеводів? Чи можна їх їсти і худнути? Це дуже таке поширене питання. В попередніх відео я розповідала про інші складники збалансованої тарілки, але сьогодні поговоримо про вуглеводи. Вони бувають прості та складні. Прості вуглеводи – це ті, які дають нам швидко енергію, вони швидко перетравлюються, це випічка, солодощі різні, фрукти, цукор. Тобто це все прості вуглеводи. Їх можна їсти, але в невеликій кількості, тому що вони як швидко дають нам енергію, так швидко нас її позбувають, і ми відчуваємо себе втомленими. Складні вуглеводи, вони містять більше користі, довше перетравлюються і, відповідно, дають нам більше енергії. Але вуглеводи обов'язково мають бути в раціоні. Складні вуглеводи – це цільнозерновий хліб, це будь-які різні крупи, каші, це навіть макарони, але з твердих сортів пшениці. Це все може бути на вашій збалансованій тарілці і доповнювати ваш раціон. Залишайся зі мною, ти дізнаєшся більше про клітковину.